Добрий день! У попередньому навчальному році ми з вами малювали зимові пейзажі гуашшю. Ось такий день, вечір та ніч. Цього року такі пейзажі, серію пейзажів ми з вами будемо малювати аквареллю. Сьогодні ми з вами намалюємо пейзаж «Зимовий день». Спочатку проводимо лінію горизонту, пагорб, на якому буде розташована хатинка. Ось таким чином. Далі намічаємо саму хатину. Головне, щоб вона була на рівній поверхні. Малюємо прямокутник спочатку. Далі трикутник. Робимо дах, димар. Огорожу одразу малювати не будемо, потім ми її намалюємо фарбою. Віконця, двері. Тепер малюємо сонце. В правому верхньому куті невеличке. Одразу прибираємо лінії олівця, щоб було видно тільки вам. А сонце зробимо ось таким чином. Беремо свічку і зафарбовуємо повністю воском. Восковий олівець можна взяти білого кольору. Олівець графітний треба прибрати зовсім. У нас повинна залишитись замість сонця біла пляма, ми не будемо її зафарбовувати. Також можна зробити з дахом будинку. Трикутник по трикутнику проведемо. І дах зафарбовуємо бажано білим воском. В мене немає білого, на жаль, або білим олівцем восковим. Тепер приступаємо до малювання. Зволожуємо папір тільки до лінії горизонту. Можна з будинком, можна закрити. Починаємо з блакитної фарби біля горизонту.
Робимо перехід до жовтої. Починаємо зверху, жовта, води додаємо, робимо перехід і промокнемо. Бачу, що свічка не дуже спрацювала. Тепер доріжка від хати. Ось таким чином водою. Інший пензлик, блакитний колір з водою. Тут ширше. Пригадуємо лінійну перспективу. Ближче до нас предмети більшого розміру, далі від нас меншого розміру. Так, і від хатинки буде тінь блакитна також. Сонце у нас з цього боку, тому тінь падає сюди. Розмиваємо. Коли буде підсихати, будемо додавати або виправляти одразу трошки темнішого. По правому боку нашої дороги. Поки так. Трошки блакитного можна додати у кутку, зовсім трошки. Потім у нас ще буде тінь від дерев, також блакитна. Все, чекаємо, поки висохне наше перше заливання кольором. Я підсушила феном малюнок і під час просушування феном нагріла місце, де наносила віск, і витерла серветкою. Тобто фен направила на сонце і протерла. Тому в мене вже все гаразд. І також на дах будинку направила гаряче повітря фена та витерла серветкою. Головне, щоб олівець в нас не залишився. Не бійтеся малювати. Якщо щось не виходить, завжди можна виправити. Наступний наш крок – це малювання будиночку та дерев. Будиночок, сонячна сторона його, ми її не бачимо, сонячну сторону, тому цю сторону промалюємо коричневого кольору. Дерев'яний буде у нас дерев'яна хатинка. Коричневий зробимо такий темненький і промалюємо Зараз висвітлимо оцей кут тільки водою. Чистий пензлик промили, витерли об серветку. І ось таким чином з цього кута прибрали фарбу. І з цього кута також приберемо трошки, щоб показати об'єм будинку, що це не якась дощечка стоїть, але будинок. І виділимо передню панель будинку. Далі також тонким пензлем промальовуємо паркан, огорожу, тин робимо на межі блакитного та білого. Одну смужку, другу трохи повище та третю. Не дуже високо, щоб не було більше даху. І далі стовпчики. Погляньте, тут у вас до даху скільки залишилося. І з цього боку також залишаємо. Можна провести одразу верхню і посередині. А тепер стовпчики. Не кладемо їх, не нахиляємо, рівнесенькі малюємо. І забули намалювати димар. Виділяємо прямокутничок маленький. Додаємо більш темної фарби до цієї коричневої і промалюємо під дахом тоненьку смужку, найтемнішою. І тут. Одразу двері, також майже чорною фарбою, та вікна. Зверніть увагу на домівки, в яких немає світла вдень, то вікна темніші, ніж сама домівка. Ну, можна так ще провести для фактурності. І трошки блакитної дах виділимо ось так.
То у нас дах загубився. Додати можна більш блакитного навколо, але розмиваємо одразу. Фарба висохла та бліднішою стала, тому дах зливається з небом за кольором. Трошки додам синьови, небо яскравіше зробить. Поки не буду, далі, коли підсохне, погляну. Тепер ще дорогу профарбуємо. Цей блакитний, от сірий робимо колір. І від самої двері промальовуємо таку смужку, але потім робимо так нерівно її. З лівого боку розмиваємо, з правого залишаємо чіткий край, а з лівого розмиваємо. І так всю дорогу ось так зробили. Далі ось таким способом робимо і розмиваємо лівий край. Чому ми так зробили? Тому що доріжка – це поглиблення у снігу і тінь від сонця з цього боку йде на доріжку. Сонце висвітлює цю сторону снігу, глибину доріжки показуємо цією тінню. Ну і дерева. Спочатку світлим коричневим намішуємо побільше кольору і промальовуємо, декілька дерев зробимо. Одне тут, з лівого боку від доріжки, і два з правого боку.
Отже, дерева зазвичай більше будинку. Якщо маленький будинок, то дерева більше цього будинку зазвичай. Тому не забуваємо, якщо ви дерева малюєте біля паркану, то воно буде вище. Якщо ближче, то воно ближче до нас. Ми малюємо ось так дерево, яке ближче до нас, але воно все одно вище будинку, трошки вище. Не малюємо гігантське дерево, малюємо ось так, трошки вище, поки світлим. Далі також дерево промальовуємо з цього боку. І ще одне дерево ближче до нас, воно буде і ширше, і вище. Перевіряємо, якщо висохло дерево, додаємо більш темної фарби, залишаємо світлий колір з правого боку дерева, стовбура, гілок, а більш темним кольором промальовуємо з лівого боку. Навпроти сонце висвітлює праву сторону дерева, а ліва залишається у тіні. Тому промальовуємо тільки ліву сторону дерева до половини стовбура промальовуємо темним. Якщо ви малювали на більшому форматі, у мене А5 формат, половина альбомного аркуша. У мене маленькі дерева, майже неможливо показати тінь або світло. Якщо ви малювали на альбомному аркуші, то у вас є така можливість більшого розміру папір. Тут трошки ще не підсохло, промалюємо повністю. Темніше робимо гілки, тому що це дерево на середньому плані, не на дальньому, тому треба яскравіше зробити гілочки. І додамо потім ще темної фарби для тіні. Сподіваюся, не розпливеться.
Так, тепер тінь від дерев. Блакитний з сірим змішуємо. З коричневим, такий блакитно-сірий колір, як на дорозі. І від сонця проводимо лінію до дерева, тому тінь буде ось сюди від дерева. Невелику, не дуже велику. Далі одразу, якби так. Від сонця до місця, де росте дерево, і проводимо тінь невелику, недовгу. Ось так. Далі малюємо гілочки. Тонкіший пензлик треба взяти. І можна так. І це дерево також від сонця, тобто тінь буде ось сюди. Недовго також, далі гілки. Чому недовга тінь? Тому що вдень тінь коротша, ніж ввечері. Так, біля будинку ще додамо тіні. Також ось цю сторону нахиляємо тінь і розмиваємо. Біля самого будинку ще темніше зробимо. І дорога в нас підсохла, можна намалювати чоловічка. Ми не будемо його вимальовувати дуже ретельно. Він у нас далеко, маленький. Якого розміру двері? Чоловічок ось в цьому місці буде маленький. Тобто він кудись йде, майже не бачимо. Так, натяк на фігуру людини. Але ж чоловічок пройшов дорогу, від нього залишилися сліди, тому промальовуємо Сліди світлою, світлішою. Можна сліди, а можна просто зробити затоптана така доріжка. Не тільки він ходив, ще хтось ходив до нього. Ось так затемнено плямками промалюємо. Хтось ходив. Декілька чоловіків. Колядники, ходили колядники. Будемо вважати, що ходили колядники. Колядували. Так, тепер нам на допомогу прийде біла гуаш. Ми не будемо сьогодні малювати, що йде сніг, але ми промалюємо сніг на деревах. Тонкий пензлик беремо і на гілках дерев накладаємо сніжок. І на паркан покладемо снігу, на стовпчики, на сам паркан трошки можна. Також натяк на сніг. Ще ми забули намалювати тінь від огорожі. Також цією фарбою, що тінь від дерев малювали, і промальовуємо тінь від стовпчиків спочатку, невеличку, за напрямком падіння сонячних променів. Не дуже довгі малюємо. Нахил змінюється, бачите? Так, і тепер проведемо дві лінії. Одна у нас на снігу, а дві інші смужки ми промалюємо тут в тінь, уходить тінь будинку. Ще чоловічка зроблю темнішого, фарба висохла.
Від чоловічка також тінь. І зробимо снігу майже сухим пензликом, сухим. І вкрай доріжки зробимо кучугурчики. Торцем пензля робимо ось такі маніпуляції. Трошки сніжку додамо посередині ще. Біля дерева ще додам тіні, тому що висохло, дуже прозора тінь вийшла. Більш плотним зробимо перехід від місця з'єднання тіні та дерева. І темнішою зробимо ось це місце. Можна ще зробити дим. Зволожуємо папір, трошки протерти можна. І тепер на зволожений папір крапочками наносимо білгуаш. Перехід від вологого місця до неба, ось це місця протерти сухим пензлем. Далі почекаю, поки висохне, і поглянемо, що де що ще виправити. Додамо білого, перехід з білого до неба. На цьому все. Бажаю вам світлого, тихого дня!